За, утримались, значить, немає. Пропозиція є. Е, значить, ну, вступне слово то вже я сказав. Значить, на доповід, доповідачу надати п'ятнадцять хвилин для доповіді. п'ятнадцять хвилин. Співдоповіді, значить, що буде, до десяти хвилин. Е, виступаючим до п'яти хвилин. Відповіді на запитання до двох хвилин. Значить, е, слухання провести, е, ну, є пропозиції е, без, без перерви. Е, заперечень немає. Інші пропозиції відносно регламенту? Немає. То прошу голосувати. Хто за даний регламент, прошу голосувати. Дякую. Повістка денна в нас одна. Одна. Впровадження, впровадження виробництва про, е, проекту по виробництву деревних е, пелет або так званих паливних гранул в селі Миньківці Дубенського району Рівненської області в дві тисячі одинадцятому році за сприяння, за сприяння економічного глобального економічного фонду, програми малих грантів, програми розвитку ООН в Україні. Тобто даний проект частково фінансується, значить, до тих, які виділяються е, підприємству, кошти частково, як кажуть, фінансується виконання цього, значить, проекту. Е, якщо е, так, хто за, за цю, за, за порядок такий денний, щоб розглянути сьогодні, як, якщо інших питань немає, то прошу проголосувати, щоб розглянути дане питання. Значить, про, програму нашу затверджено. Значить, прохання тільки до всіх, хто буде виступати, доповідачі, співдоповідачі, щоб притримувалися теми наших громадських слухань. Якщо ми, значить, якісь інші питання, то це може бути тільки по закінченні наших громадських слухань, прийняття постанови, звернення і тому подібне, і тоді розглянемо інші питання. Якщо, е, якщо, значить, так, то дозвольте мені коротенько десять-п'ятнадцять хвилин е, згідно регламенту проінформувати вас по суті даного проекту.
В двадцять першому столітті перед е, людством все гостріше постає питання охорони довкілля. Забруднення навколишнього е, середовища, зменшення запасу питної води, озонові дірки, глобальне потепління, зміна клімату – все це заставляє жителів планети задумуватись. Відбувається зменшення запасів природних ресурсів, тому в світі, в Україні прослідковується тенденція до пошуку таких видів альтернативного палива, які зменшують шкідливі викиди в навколишнє середовище та знижують навантаження природи в цілому. Останнім часом на ринку з'явився новий вид палива – пелети, паливні гранули. Як в країнах Є С, так в Росії, в Україні дедалі більшості популярності набуває виробництво використання пелет. Що ж таке пелети? Пелети – це е, паливні гранули циліндричної форми різного діаметру. Це пресований продукт, який виготовляється із заздалегідь, заздалегідь висушених відходів деревини, торфу та відходів сільськогосподарського виробництва. Пелети бувають, значить, з дерева, пелети бувають з торфу, від відходів сільськогосподарського, як при виробництві соняшника, з соломи. Вони мають різні характеристики, цінність. Найбільш цінні і в Європі росли це деревні пелети. Даний вид палива має такі наступні. При спалюванні пелет досягається коефіцієнт корисної дії в котлах до, до вісімдесяти шести відсотків. За своїми тепловими властивостями пелети перевищують навіть кам'яне вугілля. Гранули виробляють без використання хімічних закріплювачів. Екологічні показники поза конкуренцією. У, у викидах практично від, відсутня сірка, емісія вуглекислого газу нижче в десять разів, ніж будь-якого іншого виду палива. Ви знаєте, що при спалюванні всіх наших тих традиційних палива і газу, нафти, мазуту, вугілля, викидається велика кількість парникових газів і двокись сірки. Ви знаєте, цього, значить, оце, що випадають кислотні дощі, значить, знищуються, значить, ліси і тому подібне. Це діє на навколишнє довкілля, я кажу, дуже шкідливо. І в цьому відношенні пелети є велика перевага. Не містять пилу і спор, не викликає алергію людей, не мають запаху, на відміну від стандартних видів палива, можуть зберігатися в безпосередній близькості від житлових приміщень. Значить, гранули зручно транспортувати, зберігати. Необхідна площа в два рази менше, ніж при транспортуванні і зберіганні дров. Легко піддаються автоматизації за рахунок хорошої сипкості, що робить їх зручними в використанні.
Попіл, який залишається від спалювання пелет, значить, може успішно використовуватися як добриво на присадибних ділянках на газонах. Багато людей, щоб побудувати будинок за містом, стикаються з вибором: підключити будинок до існуючої газової магістралі або тримати, або придбати автономний котел, що працює на рідкому або твердому паливі. Існують різні види котлів, але найбільш дешевим в експлуатації на сьогодні день є, день є котли на пелетах, але не за такі, такі зауваження, не за вартістю придбання. Якщо в нас газові котли будемо переводити на е, е, наші гривні, десь коштують е, три там, до, до п'яти тисяч, значить, гривень, то на пелетах е, е, десять-п'ятнадцять тисяч. Але якщо врахувати, що в тих нас багато сіл ще є, де не газифіковано, де окремі будинки, що е, нема е, газових магістралей, і то, безумовно, котли на пелетах мають велику перевагу. В середньому котел потужністю десять кіловат, що працює на пелетах, потребує два кілограми пелет за годину, два мішки на добу, чотирнадцять мішків на тиждень і близько півтори тонни на, на місяць. Є побутові котли з автоматичною загрузкою пелет. На сьогоднішній день пелети є найбільш безпечне паливо і е, не самозаймається, не, не вибухонебезпечне. Е, в процесі експлуатації котлів з використанням пелет проводиться їх очищення від золи від одного до двох разів на, на тиждень. Чищення пальника один раз на місяць, повне очищення зняття декоративної панелі один раз на рік. При спалюванні газом запах газу подобається не всіх, високий рівень вуглекислого газу. При використанні пелет це запах дерева, що горить, значно менший викид вуглекислого газу. Широко застосовуються пелети в печах, камінах з відкритим полум'ям. Тепло віддається за рахунок теплового випромінювання конвекції. Саме, це, саме цей тип теплового випромінювання вважається найбільш комфортним для людини. Економічні показники також свідчать на користь пелет. Якщо на опалення приміщення витрачається одна тисяча кубів газу, то відповідно на опалення того ж приміщення потрібно одна і сім десятих тонни пелет. Значить, звичайно, сьогодні ще пелети відносно дорогі, але зважаючи на те, що Середня ціна тонни пелет по Україні десь тисячу-тисячу двісті гривень. Але зважаючи на те, що щорічно газ, ціна на газ піднімається, значить переваги пелет будуть з кожним роком зростати. Враховуючи, що так, в Україні значна частина пелет, почали в Україні виготовляти пелети, але більшість поставляють поки на експорт. Ціна їх, якщо буде, ми більше буде виробництво, то буде зменшуватись і будуть наші жителі. Існує безліч переваг, і, значить, і від кожного конкретного випадку треба рахувати. Значить, європейські країни зробили свій вибір на користь пелет. Найбільшим споживачем пелет серед країн Європи є Німеччина, дві тисячі триста тонн, тисяч тонн. Виробництво Швеції один мільйон сімсот двадцять тисяч тонн. Кожний третій котел в Німеччині працює на біологічному паливі. І що характерно, значить, будемо казати, європейські країни, більшість, значить, теплопостачання для жителів, значить, відбувається на альтернативному паливу, тому воно екологічно чисте і тому подібне. Для того, щоб заохотити людей придба, придбати котли, значить, уряд при, Німеччини, значить, при, приймає по компенсування. Якщо ви закуповуєте котел на пелетах, п'ятдесят процентів вартості вам компенсується. Цілком очевидно, що здійснення заходів, передбачених протоколом, Кіотським протоколом для більших країн, і в тому числі буде створення енергетики, що працює на альтернативних видах палива. Значить, ви знаєте, що наш уряд і Верховна Рада приймають всі, вже починають про приймати, щоб заохотити населення, підприємців до використання альтернативних, альтернативних видів палива, енергозберігаючих технологій. Тому Рівненщина є одним, однією з областей, у нас е, е, велика частина території покрита лісами. Лісопереробне підприємство, значить, і дуже часто тирса, відходи, значить, спалюються або, значить, от нас е, Є е, багато е, систем, де е, якщо за границі вирізають отам якісь кущі, це підходить маш, машина, подрібнює на ці на, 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 і в машину, і, і це йде виробництво пелет. В нас же оці, значить, від прочистки, просіки, спалювання, це освоєння нових земель, це все, всі відходи, значить, і це нерозумне не, не, використання е, джерел не по-хазяйськи. В Рівненській області пелети дозволять, якщо ми будемо більше виробляти, дозволять зекономити значну кількість енергоресурсів, газу, а вивільнені кошти на